Норм чи стрьом сесія з двома різними клієнтами одночасно, типу ти для двох одразу проводиш?
Стрьом.
Чого?
Стрьом. Вони зовсім різні, вони не знайомі поміж собою, а вдруг вони познайомі... познайомляться, буде одна сім'я, що я тоді буду робити?
<laughs> Менше грошей буде.
Цікавий підхід.
Мені норм, того, що у діток дуже часто є проблеми з комунікацією, і це можна зробити у форматі комунікативного заняття, направлене з, одразу на розвиток комунікативних навичок, і при цьому, типу, це буде дуже екологічно під спостереженням дорослого.
Робота по методичці з кожним клієнтом однаково.
Стрьом. Ну, до кожної дитини, де взагалі, типу, до кожної людини потрібен індивідуальний підхід, і те, що спрацювало на одній дитині, не факт, що спрацює на іншій людині.
Погоджуюсь, стрьом. Кожні люди індивідуальні, запит у них також індивідуальний, і чим більше деталей вони розповідають, тим більше у них так, і матеріал зовсім різний, тому по методичці з кожним не виходить працювати.
Відрізняється, да, історія. Угу. Терапія для всіх членів родини одночасно. Типу, і батько, там, і мати, і дитина, і сестра, там якась, всі вони до тебе ходять.
Ну, спочатку норм, але потім це буде вже стрьомно. Тобто ми спочатку всі разом зустрічаємося, ми дивимося запити кожного з них, претензії кожного з них, а потім розводимо по різним сесіям і пропрацьовуємо кожного окремо.
Ну, наче і норм, і стрьом в темі. В більшості проблеми дітей завжди пов'язані з проблемами дорослих, тобто, і якщо проблеми дорослих не вирішуються, то і проблема у дитини залишається. І працювати з дитиною виходить е, безполезно. От, але це можна перепоручити іншим спеціалістам, щоб вони працювали з дорослими, а я працювала з дитиною.